Доброго дня, шановні батьки та діточки! Сьогодні ми з вами пограємо в дидактичну гру «Гарбузик який?». Закріпляє вміння дітей добирати прикметники до іменників, розвивати мовлення, мислення, увагу, збагачувати словниковий запас словами, ознаками, розвивати логічне, асоціативне мислення, увагу та мовлення шляхом зіставляння предметів, впізнавання та групування. Який гарбуз? Великий. І який гарбузик? Маленький, вірно. Який гарбуз? Важкий. І який? Казковий. Який гарбуз? Осінній. І який гарбуз? Святковий. Який гарбуз? Гладенький. І який гарбуз? Ребристий. Вірно. Який гарбуз? Соковитий. І який гарбуз? Твердий. Гарбуз який? Помаранчевий. А це? А це зелений. Гарбуз який? Овальний. А це який? Строкатий. Гарбуз який? Круглий. І гарбуз який? Жовтий. Гарбуз який? Смачний. Вірно. Молодці малята. А зараз розфарбуйте вдома гарбузик. До наступних зустрічей. Бувайте!